І хочу новий iPhone, щоб без глюків камери, і Apple Watch з автономністю хоча б на 3 дні. О, а ще щоб GTA 6 не перенесли на наступний рік, точно, да, бо вже давно якось хочеться в це пограти. Ну і щоб да, русні на цій планеті не було. Друзі, привіт! Ви вже написали листа Санта Клаусу, і я от якраз тільки закінчив це робити. Трохи дав волю своїм мріям. Хоча, хто знає, може, Rockstar не змусить нас так довго чекати і нарешті випустить GTA 6 без якихось там переносів дат анонсу. Навіть Stalker 2 вже вийшов, хоча це було ще тим випробуванням часу. І, до речі, напишіть в коментарях, як вам Stalker, зайшла гра чи ви очікували щось цікавіше. Та от сьогодні я пропоную поговорити про гаджети, які варто очікувати у 2025 році. Деякі цілком реалістичні варіанти, а деякі власні побажання нашої редакції. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. І почнемо ми з доволі прогнозованих варіантів. Третє покоління iPhone SE, яке представили ще у 2022 році, досі можна знайти в каталозі hotline.ua, причому у різних кольорах та варіантах пам'яті. Він має вже відверто застарілий дизайн, хоч з користувацького погляду це цілком нормальний смартфон, без особливих проблем з продуктивністю, як на свій вік. Все ж таки це iPhone. Чутки щодо наступника iPhone SE четвертого покоління ходять вже дуже давно. Йому приписують дизайн сучасних моделей. Новинка має отримати 6,1 дюймовий OLED дисплей, можливо, навіть з Dynamic Island, хоч швидше залишать більш традиційний виріз. Звісно, у смартфона буде свіжий чипсет, наприклад, A18, як у 16-ї серії айфонів, порт USB-C, більше оперативки та купа інших покращень, включно з оновленою камерою. Щоправда, модуль, як і раніше, буде тільки один. Третє покоління на старті коштувало 429 баксів, тож і четверте має бути не набагато дорожчим. Позначку в 500 баксів навряд чи перетине. Але це може бути не єдиний новий iPhone з однією основною камерою у 2025 році. Вперше в історії Apple може випустити iPhone з приставкою Air. Це має бути надтонкий iPhone товщиною від 5 до 6 мм, який замінить модель Plus в лінійці iPhone 17. Він отримає 6,6 дюймовий екран, тобто девайс займе місце між 17 Pro і 17 Pro Max. Дисплей матиме підтримку технології Always On і ProMotion, як у прошек. Однак разом з тим iPhone 17 Air обладнають тільки однією 48-мегапіксельною камерою, що виглядає досить дивно. Я розумію таке рішення для моделі SE, але 17 Air навряд чи коштуватиме дешево. Чи вартує того економія товщини у пару міліметрів? Чесно кажучи, не впевнений, особливо зважаючи на те, що більшість користувачів одразу одягне новинку в чохол. Та й взагалі, коли ви востаннє жалілись на товщину вашого смартфону? Як на мене, сучасний дизайн смартфонів доволі збалансований. Все одно від зменшення товщини вам навряд чи стане набагато зручніше користуватись великим екраном девайса. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно iPhone 17 Air. Як ви думаєте, яким чином Apple буде переконувати нас, що нам потрібен тонший смартфон? Ну і досить про айфони. Давайте поговоримо про навушники. І ні, не про AirPods, а про одну з найкращих повнорозмірних моделей на ринку.
Флагманська лінійка Sony WH-1000XM має дуже багато прихильників. Якщо ми зайдемо до каталогу hotline.ua, виберемо повнорозмірний тип конструкції, додамо активне шумозаглушення, то побачимо одразу два покоління Sony на горі списку. І це багато про що говорить. Зокрема, про те, що обидва з них досі актуальні та стануть чудовою покупкою, особливо з якимись святковими знижками. Для цього, до речі, користуйтесь інструментом динаміка цін, щоб перевіряти, чи це справжня знижка, чи це просто маркетинговий хід. Тож, чому ми зараз про них говоримо? Справа в тому, що третє покоління було представлено у 2018 році, четверте покоління у 2020, а п'яте актуальне нині покоління у 2022 році. Тобто, за логікою, модель WH-1000XM6 цілком могли анонсувати ще у цьому році, але цього не сталося, тому очікування переноситься на 25 рік. Чого ж можна чекати від шостого покоління? Наприклад, більш преміального відчуття від матеріалів і конструкції. Наприклад, порівнюючи XM4 і XM5, є враження, що Sony дещо спростила навушники в цьому аспекті. Зокрема, відмовились від складаної конструкції, що зробили їх кейс більшим за розміром. Тож, можливо, в XM6 компанія повернеться до більш вдалих рішень. Точно можна чекати вдосконалення системи активного шумопоглинання, але ж немає меж досконалості. Тож треба тримати марку, адже конкуренти не сплять. XM5 за це дуже сильно хвалили, але чекаємо ще більш вражаючого звучання. До речі, Sony, можливо, нарешті завезе підтримку кодека aptX. Попередні покоління мали підтримку SBC, AAC і фірмового кодека LDAC, який забезпечує якісним звучанням, але вимагає джерела звуку, який підтримує цей кодек, а з цим вже не так просто. Ну і непогано було отримати кращу автономність. З активним шумопоглинанням XM5 працюють до 30 годин, тоді як, наприклад, Sennheiser Momentum 4 пропонують автономність до 60 годин. Тож і подивимося, чи має чим відповісти Sony. А в наступному нашому списку є довгоочікувана консоль Nintendo Switch 2, про яку вже її розробники в інтерв'ю натякнули, що вона буде підтримувати ігри з першої генерації. Та і вже чохли з'являються, і скло з'явилося, можна придбати на Switch 2. Тому я думаю, що скоро випустять. Зокрема, повідомляють, що анонс Nintendo Switch 2 має відбутися в першому кварталі наступного року. Називають навіть орієнтовну вартість від 399 до 449 доларів. Це не набагато дорожче за актуальну модель Nintendo Switch OLED, яку можна знайти в магазинах навіть за 12 тисяч гривень. Nintendo Switch 2 приписують 8-дюймовий екран та схожу конструкцію з джойконами, які тепер будуть кріпитися за допомогою магнітів. За продуктивність консолі відповідає новий чип від Nvidia. Вбудованої пам'яті має бути 512 ГБ. Це суттєвий апгрейд порівняно з нинішнім поколінням. Хотілося б також побачити і покращену автономність. Для другого свіча мають випустити нову гру з Маріо, яка працюватиме на Unreal Engine 4. Також реалізують і нову частину Mario Kart. Та й загалом графіка має вийти чи не на рівень дорослої PlayStation 5. Тож пишіть в коментарях ваші прогнози, коли вийде Switch 2 і яку гру ви на нього чекаєте. Я, наприклад, чекаю, щоб Rockstar зробили цей GTA 4, бо це єдине GTA, з якою в мене не закритий гештальт.
Ну і пробіжимо ще по деяким можливим анонсам. Apple в цьому році презентувала Apple Intelligence і зробила дуже високу ставку, що це буде кілер фіча, яка буде продавати нові айфони і макбуки. Але, наприклад, в Європі взагалі не працює Apple Intelligence, він працює в Штатах і чомусь в Україні. Але Європу якось воно не та його не зайшло. І Apple таки сіли і вирішили, а давайте ми впаяємо тепер в HomePod екран. Чутки про випуск HomePod з екраном ходять вже доволі давно, і це може стати гаджетом, який допоможе інтегрувати Apple Intelligence до вашої екосистеми розумного будинку. Нам же ж обіцяли розумнішу Siri, і, можливо, вона навчиться нових прийомів. Щодо форм-фактору новинки, варіантів може бути декілька. Наприклад, це може бути HomePod з тачскріном на верхній панелі або смарт-дисплей з колонкою на кшталт Amazon Echo Show 10. А можливо, це буде такий собі домашній iPad з док-станцією, як Pixel Tablet. В будь-якому випадку цей гаджет має стати центральним хабом вашої екосистеми розумного будинку. Samsung в цьому році представили своє перше розумне кільце, яке ніхто не бачив. А по чуткам вже в наступному році на презентації Galaxy S25 у них з'явиться One More Amazing Thing – це AR-окуляри. Ніколи такого не було, і от здрасте. Це буде прототип, який продемонструє в прямому і переносному сенсі бачення Samsung. Реліз же відбудеться пізніше, орієнтовно в третьому кварталі 2025 року. Цілком можливо, Samsung спробує випустити конкуренту Ray-Ban Meta Smart Glasses. Як бачимо, останні коштують від 14-15 тисяч гривень, тож можна уявити приблизний ціновий сегмент. Однак не виключено, що корейці працюють над складнішим пристроєм, який буде обладнано дисплеєм, на який буде виводитися додаткова інформація для користувача. Ну і на завершення хотілося б подивитися, чи зможе все ж таки Apple запустити свій новий Apple CarPlay на автомобілях, бо презентація була вже рік чи два тому, і ніхто до сих пір вживу не бачив, як воно працює, тільки рендери і фоточки. Нещодавно в коді iOS 18.2 знайшли нові іконки інтерфейсу, які приписують саме новому CarPlay. Трохи згодом з'явились схематичні зображення системи в автомобілях Audi. Хочеться вірити, що реліз системи вже не за горами, однак тут багато чого залежить і від автовиробників. А далеко не всі додають підтримку і першого покоління CarPlay та Android Auto до своїх моделей. Але це вже тема для окремого відео. На цьому у нас все. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline.ua. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, який гаджет хотіли б ви побачити у 2025 році. І до зустрічі в нових випусках.